Ми на межі катастрофічного морального провалу, заявила Всесвітня організація охорони здоров'я ВОЗ.
Так.
Так як розподілили вакцину в світі між багатими та бідними країнами, показує, хто ми такі. Сором нам. Сором.
Але це показує правду.
Ну я собі думаю, чому не можна було зробити жест доброї волі, передати бідним країнам, припустимо, половину вакцини. Нехай би втратили в прибутках, але передати їм. Чому не можна було так зробити?
Егоїзм не дозволить.
Навіть на показуху. Навіть щоб показати ось які ми.
Егоїзм не дасть, не дозволить. Як я можу це зробити?
Так?
Звісно, це приходить заднім розумом і тому, що інші починають мене звинувачувати. А зараз я повинен виправдовуватися, чому я зробив не так чи так.
Ну ось мені цікаво, навіть ВОЗ не могли це передбачити. Чи вони не розуміли, яке людство?
Вони не хочуть розуміти, на які гроші вони існують.
Не хочуть. Ось, саме так.
Під ту дудку й танцюють. А те, що потім пишуть, так пишуть в тому числі і про ВООЗ. Чому ВООЗ про це не кричала, не сварилася? Від багатих країн, від їх урядів, від їх Міністерства охорони здоров'я немає чого очікувати. Вони думають виключно про себе, і вони праві. А хто ж буде думати про них? Вони думають про себе, у них є ресурси, є можливості, зв'язки і все. А у бідних країн немає. ВООЗ повинна думати, це ж Всесвітня організація охорони здоров'я.
Так, напевно ж вони в першу чергу повинні думати про бідні країни, за великим рахунком, правильно чи ні? От я правильно кажу?
Я не вважаю, що повинно бути інакше, але повинно бути на всіх порівну.
Усі на рівних, так?
Так? Але це природно в нашому світі. Чому ми починаємо виказувати незадоволення так, ніби це тільки зараз з'явилося і ніколи такого не було? Вони чудово все знають, розуміють. У них є цифри, у них є все. І вони не ставлять ніяких умов.
Тобто підприємствам цим, так, цим розробникам поставити умови, так, розподілити по-чесному.
Так, розподіл 25%, припустимо, від ліків, які ви купуєте, йде в бідні країни.
І тоді ви їх купуєте, так?
Так. Це такий додатковий податок.
Це добре було.
Добре. Але хто буде з цим рахуватися? Ніхто не піде на це. Хто така ВООЗ?
Ну і що, ми ось так і будемо рухатися по життю?
Ну, це ще наразі невідомо, потрібна гарна статистика, скільки від цього загине людей, таке інше. Щоб можна було потім це в ООН про це говорити, сякатися в рукав.
Так. Плакати, що ось такі ми, так?
Так, так.
Ви весь час говорите, що людство і людина так чи інакше рано чи пізно повинні прийти до усвідомлення зла, що вони затяті егоїсти. Ось це є маленьким кроком до усвідомлення зла.
Ні, ніякого кроку, тому що нікому до цього немає діла. Ніхто не шкодує.
Ніхто.
А на що ви тоді розраховуєте, коли говорите про об'єднання, про зв'язок, про любов, про те, до чого ми повинні прийти? На що ви розраховуєте, коли ось такі ми усі? Ось таке людство і такі ми усі?
Я не бачу такого, щоб людина поступилася чимось іншому. Навпаки, чим більше ми розвиваємося, тим ми стаємо більш жорсткими, безжалісними. Я не поступлюся. Ось так. Я не поступлюся.
Коли відбудеться точка перевороту? Коли в мені щось йокне, перемкнеться? Коли?
Це не точка перевороту. Це буде так, що я готовий буду чимось поділитися з іншими, як якийсь додатковий податок. Як я сказав про 25%, наприклад.
Тобто саме ось це має бути, так ви вважаєте? Сама людина не здатна.
Я вважаю, що повинен бути міжнародний уряд, який буде опікуватися такими речами. Зараз буде дуже багато світових проблем, кліматичних, всіляких. Тобто всі проблеми, які у нас були колись розподілені по державах, по поясах і так далі, зараз це все буде глобально.
Тобто ви говорите так, що якщо раніше до вірусу ми говорили, ну це десь там в Австралії пожежі, чи десь там урагани, то зараз вірус нам усе це показав і далі буде ще гірше.
І далі буде гірше.
Гірше.
Так, ми будемо чітко бачити, як же в Австралії пожежа, явним наслідком цього буде повінь в Китаї, в Сибіру і так далі.
Куди це нас спрямовує? Я увесь час ставлю це питання.
До того, щоб ми відчули залежність одне від одного.
Ми так відчуємо залежність одне від одного?
Так.
Так відчуємо?
Так і відчуємо.
Тільки ось цим катанням, так?
А як же ще може бути? Ніяк.
Тобто ви увесь час ось до цього висновку підводите, тільки стражданнями.
Тільки стражданнями людство нічого не може зробити.
Коли ми прийдемо до стану, що світ – одна родина, нас доведуть стражданнями, доведуть все-таки до такого стану?
Я думаю, що так. Тому що іншого шляху немає. Ми зобов'язані закінчити виправлення світу. Зараз ми входимо в стан, коли починаємо поступово усвідомлювати, але дуже-дуже поступово і здалеку, що ми є загальною системою.
Так.
Але поки що ніхто не хоче з цим рахуватися. Тут потрібні якісь дуже особливі прояви з боку природи, щоб ми всі усвідомили, що ми пов'язані, що ми в одному човні, а не континенти, і країни, і уряди, і народи. Ось тут нам потрібно буде якось усвідомити це серйозно.
Тобто природа запропонує якусь наступну вправу людству, так? А потім ще наступну, поки не усвідомимо. Ви вважаєте, що так буде йти?
Так.
Так?
Поступово нас будуть вчити.
Якесь оптимістичне завершення можна?
Підсумку ми зрозуміємо, відчуємо, головне відчуємо, а не просто скажемо, що ми одна родина, гарні такі лозунги, а ми відчуємо, що дійсно є одним спільним цілим, і ми не можемо думати про одну частину людства без іншої.
Тому що ми побачимо все людство як один організм. Ти не можеш тут відрубати руку, а там сміятися і робити якийсь там карнавал.
Зрозуміло.
Ось таке повинне бути відчуття у нас усіх.
Тобто відчуття точно буде як у тіла, так? Вколов пальчика, все тіло це відчуває, вгамовує цей біль і таке інше.
Так. Так, ось так. Розумієш, що має відбутися? Але це може статися дуже швидко.
Так.
Так, коли ти відчуваєш укол, ти миттєво розумієш.
Так. Я розумію миттєво, що
Досить.
досить так.
Я погоджуюся.
Тобто таке буде мислення десь укол, і я розумію, що щось ми робимо не так. Нам потрібно відчути єдиний організм і таке інше.
Все буде добре.
Коли буде? Ось питання.
Якнайшвидше, я сподіваюся.